З початком воєнних дій праця комунальників стала особливо важливою та відчутною для кожного українця. Світло, вода і тепло – звичні речі, цінність яких змусила нас переосмислити війна. В умовах постійної загрози ракетних обстрілів критичної інфраструктури комунальники часто робили неможливе, щоби цілодобово підтримувати життєдіяльність населених пунктів і комфортні умови у будинках жителів. В третю неділю березня працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення України відзначають своє професійне свято. Це важлива для всіх нас нагода подякувати їм за мужність і невтомну працю, високий рівень професіоналізму та відповідальності за добробут кожного будинку і кожної родини.
Шановні працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення, вітаю вас з професійним святом. Кожен рік ми кажемо вам слова вдячності і вже втретє в умовах війни. Весь цей час ви своєю любов'ю, відповідальністю, професіоналізмом доводите, що можна робити неймовірні речі та бути героями в повсякденному житті. Завдяки вашим виваженим технічно грамотним рішенням на кожній ділянці роботи стабільно отримують послуги з постачання води, каналізації, опалення, вивезення сміття, освітленню, прибиранню вулиць, дворів і парків мешканці будинків. Створюються належні умови для представників галузевих підприємств та соціальних об'єктів. Ви відчуваєте пульс міст, селищ і громад. Ваша сміливість, воля, сила, бажання жити та працювати у вільній Україні відчувається у ваших діях, впевненості та настрою. Ваш внесок у життєдіяльність міст та населених пунктів – це перша допомога після варварської руйнації житла, пам'яток архітектури та культури, критичної інфраструктури. Разом з рятувальниками, пожежниками, медиками ви розбираєте завали, відновлюєте живлення будівель, рух вулицями, ви лікуєте наші міста, незважаючи на постійні обстріли та близьке розташування лінії фронту. Ми пишаємось кожним працівником сфери житлово-комунального господарства. Вам вручають державні нагороди, відзнаки Федерації профспілок, Центрального комітету профспілки працівників житлово-комунального господарства, волонтерів. Вам встановлюють пам'ятники, про вас складають пісні. Ми вдячні працівникам житлово-комунального господарства, які пішли захищати країну зі зброєю в руках. І сьогодні ви виконуєте цю почесну місію. Весь цей воєнний час профспілки різних рівнів надавали допомогу Збройним силам, збираючи кошти на забезпечення необхідних потреб. Профспілки України усіх рівнів вже як частина європейського профспілкового руху за зверненням об'єднання профспілок Харківської області солідарно відроджують профспілкову будівлю Палацу праці, яка давно стала одним із символів Харкова.
Ми підтримали наших спілчан з Херсону, надавали допомогу членам профспілки, хто втратив житло. Завдяки міжнародній фінансовій допомозі відновили частину даху гуртожитку Українського товариства сліпих, де мешкають члени профспілки. Учасники волонтерського руху «Світло в Україну» передали спільчанам підприємств області ліхтарики, необхідні для роботи в опалювальний сезон. Наші члени профспілки не тільки гарно працюють, але й підтримують себе у відмінній спортивній формі. Вони беруть активну участь у спортивних змаганнях та отримують нагороди. Приємно, що наша профспілка зростає. Відновили роботу первинні профспілкові організації Лозової, Ізюму, Куп'янська. Цього весняного святкового дня сподіваюся, що кожен з вас збереже впевненість у перемозі та в відновленні нашої країни. Дякуємо всім вам за повсякденну працю, комфорт та стабільність. Вітаємо вас зі святом і бажаємо кожному з вас і вашим рідним здоров'я, любові, щастя, достатку, миру. Разом ми сила, разом ми непереможні. Зі святом!